А сьогодні четвер, і у нас сьогодні книга «Не сси» автора Джена Сінсеро. А, Будь упевнених у своїх силах і не дозволяй сумнівам заважати тобі рухатись вперед. І так, головні ідеї цієї книги. Віра в себе. Сінсеро каже, що основний бар'єр у житті – це сумніви і страхи, які ми самі собі створюємо. Щоб змінити, потрібно спочатку повірити в себе і в свої здібності. Друге – відмова від обмежувальних переконань. Багато з того, що нас стримує, це внутрішні історії про те, що я недостатньо, я не можу, я не заслужив, не заслужила. Книга вчить їх розпізнавати і змінювати новими, більш підтримуючими переконаннями. Третє – сила вашої дії. Не лише думати і мріяти, а робити, навіть якщо боязко та невпевнено. Дія важить набагато більше за цю ідеальність, з якою ви це робите. Самоповага і самосприйняття. Бути добрим до себе, не порівнювати себе з іншими, вчитись приймати себе таким, яким ти є, з усіма своїми недоліками. Гумор та легкість. Книга не надто серйозна у своєму стилі, в ній багато гумору, життєвих прикладів, і Сінсеро намагається з підбадьорюванням, а не з тиском спонукати до ваших змін. І так, головна практика цієї книги або ж керівництво до дії. Перша така практика, вона звучить як письмові вправи. Виписуйте свої обмежувальні переконання, страхи, ну, типу «я не можу», і потім ставте під сумність правильність цих переконань, переписуйте їх у більш підтримуючі. А, до речі, я це роблю з е, своїми клієнтами на сесіях, і ми це робимо таким чином. Ділимо сторіночку на а, дві частинки. В одній ми пишемо негативне переконання, в іншій стороні ми пишемо позитивно направлене переконання. Відриваємо негативне, спалюємо, викидаємо, як вам буде комфортніше, а позитивне, знову ж таки, фотографуємо і можемо ставити на заставку вашого телефона. Наступна практика називається «Дія, навіть якщо дуже страшно». Зроби б хоча б маленький крок у напрямку своєї мрії або мети, навіть якщо це не ідеальний крок. Це може бути просте – попросити про допомогу. Це для мене це найскладніше. Зробити дзвінок, надіслати будь-яке повідомлення, спробувати щось нове. А, я завжди раджу своїм клієнтам, якщо ви боїтесь щось зробити, ну, наприклад, вийдіть з кімнати не лицем вперед, а спиною. Почніть навіть з таких маленьких, дурних, так, нових кроків. Наступне – це ритуал самовдосконалення. Наприклад, щоденно виділяйте час для ініціатив, що будуть розвивати ваші здібності або будуть давати поштовх до чогось нового. Ну, наприклад, читання, планування, медитація, можливо, будь-яка іноземна, вивчення будь-якої іноземної мови. Візуалізація і твердження. Уявіть собі успіх, жити у а, візуалізації самого результату. Користуйтесь короткими позитивними твердженнями. Я можу, я гідна, я творю своє життя. Тобто, про що це? Коли ви лягаєте спати і е, ваші мізки приходять уже в стан такого розслабленого сну, а, спробуйте уявити, як би ви жили, коли б у вас все це було, коли б ви змогли, коли б ви були гідні заробляти, ну, там, більше, коли б ви були гідні жити в мирі, а, з перемогою і так далі. Ви творите своє життя, коли тіло розслаблене. Пам'ятайте про це. Якщо не знаєте як, чекаю вас на своїх сесіях. <clears throat> І давайте з того всього, так, що я перечитала, я зробила десятиденний план практик за книгою «Не сси», щоб інтегрувати дані ідеї у власне життя. І так, десять днів впевненості і дій. В оцей план я розміщу у себе в телеграм-каналі, в коментарях, і ви зможете його собі скачати. І так, перший день – це день усвідомленого старту. Вправа. Випиши п'ять своїх головних страхів і сумнівів. Чого ти боїшся, чому ти до сих пір не дієш. Візьми за, на день собі афірмацію. Я можу більше, ніж думаю. Дія. Зроби щось маленьке, що давно відкладали. Ну, навіть якщо це дуже якесь банальне. Наприклад, написати повідомлення подрузі, з якою не бачився давно, або ж відправити якісь там документи. Другий день. Розпізнавання обмежуючих переконань. Вправа. Випиши три фрази, які часто повторюєш собі. Наприклад, в мене нічого не вийде, я не можу. Перепиши їх у позитиві. Я вчуся і з кожним кроком я стаю сильнішим. Я читаю, і тепер я точно знаю, як я можу далі діяти. Дія. Скажи нові переконання вголос три рази. Тобто підійди до дзеркала, подивись собі в вічі і скажи, у мене все вийде. Я можу, я гідна. Третій день. Сила в самій дії. Завдання. Склади список з десяти маленьких кроків до своєї великої цілі. Дія. Виконай хоча б один із цього, з цих кроків. Наприклад, сьогодні. Афірмація. Я роблю кроки, і Всесвіт відповідає на них певними діями. Або ж я роблю кроки, і моє, мій Всесвіт змінюється.
Береш і робиш. День четвертий. Вдячність. Вправа. Запиши десять речень, за які ти просто вдячний сьогодні. Дія. Поділись хоча б одні, з однією людиною, що ти цінуєш у ній. Ну, наприклад, ви можете написати своїм батькам «Я вас люблю». Або ж сказати дітям, що ви найкраще, що в мене є. Афірмація «Я вже маю багато і ще більше іде до мене». П'ятий день – це день самосприйняття. Вправа. Напиши п'ять своїх недоліків і під кожним, чому, в чому це також твоя сила. Ну, наприклад, я лінива. В чому моя сила? В тому, що я дозволяю собі відпочинок. Дія. Дозволь собі зробити щось не ідеально, але з задоволенням. Афірмація. Я достатня вже зараз. Яку дію можна зробити не ідеально, але з задоволенням? Ну, наприклад, ви хотіли поприбирати, ідеально все витерти, щоб перфекціонізм прям зашквал. Ні, просто протерти пиляку. Пил. День шостий. Фокус на мрію. Вправи. Намалюй або опиши ідеальний день свого життя. Ну, наприклад, через три місяці, через півроку, через рік, через три. Вибери той срок, який буде тобі комфортний. Дія. Зроби сьогодні щось маленьке, що буде наближувати тебе до цього образу. Ну, наприклад, якщо ти вирішив, що через три місяці ти будеш мати гарну фігуру, зроби сьогодні будь-які вправи. Афірмація. Моє майбутнє створюється сьогоднішніми діями. День сьомий. Візуалізація. Практика. Закрий очі на п'ять хвилин і уяви свою мрію максимально деталізовано. Як виглядаєш, що відчуваєш, де ти знаходишся. Запиши три відчуття, відчуття, які виникли, або ж три емоції. Ну, наприклад, на п'ять хвилин я уявила свою мрію, що я подорожую поруч з чоловіком в власній машині, як мінімум по Україні. Що я буду відчувати? Ну, точно буду відчувати розслаблення, бо мій чоловік поруч, тобто моє тіло буде розслаблене. Друге, що я буду відчувати, ну, оце відчуття, що мене чекає щось нове, знаєте, таке от воно там всередині глибоко. І третє відчуття – це а, щось буде нове, приємне і не таке, як завжди. Афірмація «Я живу в енергії своєї мрії». Восьмий день. Енергія в дії. Склади список трьох справ, які ти відкладав плюс-мінус в районі місяця. Дія. Зроби хоча б одну і сьогодні. Афірмація. Я дію сміливо і легко. Я вчора мала такий список і зробила аж три справи, а не одну.
День дев'ятий. Сила вибору. Вправи. Запиши три сфери, де ти будеш відчувати своє безсилля. Поруч запиши, який вибір реально зможеш зробити сьогодні, навіть мінімальний. Дія. Зроби цей вибір. Афірмація. Я завжди маю вибір, і він у моїх руках. Для мене це про те, що а, я пробую, <laughs> пробую, да? Я а, роблю, я відкриваю школу жіночого чародійства, де а, будемо розбиратися зі всіма езотеричними практиками. Ось, і а, я безсила там щось змінити, але е, я пробую це реально зробити. День десятий. Підсумок і святкування. Запиши п'ять нових речей, які ти зрозуміла за ці десять днів. Дія. Нагороди себе чимось приємним. Зроби маленьке свято. Афірмація. Я сильна, я смілива і я створюю своє власне життя. Мирного нам всім неба, бережіть себе.